Агропромисловий комплекс Вінниччини утримує лідируючі позиції по виробництву сільськогосподарської продукції. За дві тисячі двадцять другий рік Вінниччина займає перше місце по виробництву продукції сільського господарства по всіх категоріях господарств. Перше місце по реалізації м'яса на забій в живій масі, по виробництву цукрових буряків, по виробництву цукру, друге місце по виробництву плодів, третє місце по виробництву молока та по виробництву картоплі. За поточний рік ми ще не маємо статистичних оприлюднених даних, але можу впевнено сказати, що Вінниччина виробляє найбільше продукції сільського господарства серед регіонів України. За десять місяців поточного року відмічається нарощення об'ємів виробництва сільськогосподарської продукції майже на тридцять відсотків, в тому числі в сільськогосподарських підприємствах на тридцять шість відсотків, в господарствах населення на чотири відсотки. Зросли об'єми і виробництва харчових продуктів. За січень-серпень вони зросли на дванадцять відсотків відповідно до періоду минулого року. Війна вплинула і продовжує впливати на розвиток агропромислового комплексу. За ці майже два роки війни вже намітились окремі тенденції розвитку цього сектора економіки, зокрема і в Вінницькій області. Бізнес підлаштовується під воєнні реалії. По-перше, в рослинництві пройшла оптимізація технологічних процесів, скорочено кількість технологічних операцій та оптимізовано системи живлення та захисту рослин. По-друге, зважаючи на цінову ситуацію, змінилася і продовжує змінюватись структура посівних площ. Зменшуються площі під зерновими культурами та збільшуються площі під висівом технічних культур. Зокрема, збільшені площі під ріпаком, соєю, цукровим буряком. По-третє, частина підприємств вводить в свої сівозміни нішеві культури та культури, які користуються підвищеним попитом всередині країни. Зокрема, це овочі та бахчеві культури. По-четверте, тваринницька галузь виступає основним джерелом поповнення обіговими коштами та основним споживачем зернової продукції. По-п'яте, все більше прослідковується орієнтація аграрного бізнесу на внутрішню переробку сільськогосподарської сировини. Темпи виробництва продукції рослинництва за січень-жовтень двадцять третього року складають майже сто сорок відсотків, в тому числі по сільськогосподарських підприємствах сто п'ятдесят дев'ять відсотків, по господарствах населення сто вісім відсотків. Наразі в області завершено проведення осінньо-польових робіт. Всього у поточному році, за оперативними даними, по всіх категоріях господарств намолочено зернових та зернобобових культур, е, в розмірі приблизно п'ять і один мільйона тонн. Це в порівнянні з попереднім роком на тридцять вісім відсотків більше. Хоча ми пам'ятаємо, що аграрії Вінниччини у двадцять першому році намолотили більше шести мільйонів тонн зерна.
Але в поточному році внаслідок порушення логістики експорту продовжується зміна структури посівних площ в сторону їх зменшення під зерновими культурами та збільшення під технічними культурами. Так, площі під зерновими та зернобобовими культурами зменшились на тридцять п'ять тисяч гектар до минулого року і на сто двадцять дві тисячі гектар в порівнянні до воєнного двадцять першого року. Це сталося насамперед за рахунок зменшення площ під кукурузою на зерно, адже це основна культура, яка формує виробництво основного валу зерна. В поточному році площі під культурою становили триста сорок три тисячі гектар, що менше майже на тридцять шість тисяч гектар, ніж в минулому році, та на сто тринадцять тисяч гектар менше, ніж довоєнний дві тисячі двадцять перший рік. Середня урожайність зернових та зернобобових культур в поточному році за оперативними даними становить більше ніж шістдесят шість центнерів з гектара, що майже на дванадцять центнерів більше, ніж попередній рік. Практично всі зернові культури мали урожайність вищу за минулорічну. Так, урожай озимої пшениці більше, ніж на двадцять один центнер з гектара. Озимого жита та озимого ячменю більше на одинадцять центнерів з гектара, ярової пшениці та ячменю вісім центнерів з гектара, гречки більше на три центнери з гектара, кукурузи на зерно на двадцять два центнери з гектара. Вінниччина по виробництву зерна в поточному році буде на другому місці після Полтавщини, тому що там кукуруза на зерно ще продовжують збір. Але необхідно враховувати, що площі кукурузи на зерно в Полтавській області перевищують більше ніж на сто шістдесят сім тисяч гектар. Незаперечним лідером Вінниччина є по виробництву цукру. В області зосереджено двадцять два відсотки цукрових буряків зі всієї України. Площі в поточному році зросли порівняно з попереднім роком на шість тисяч гектар. Цукрових буряків накопали уже майже два з половиною мільйона тонн при середній урожайності чотириста п'ятдесят шість центнерів з гектара. Якщо взяти в попередньому році, урожайність була чотириста вісімдесят сім центнерів. За оперативними даними, із п'яти цукрових заводів, які працюють на Вінниччині, чотири успішно ще продовжують працювати. З початку виробничого сезону вже перероблено понад два і три мільйона тонн цукрової сировини, що більше, ніж на відповідну дату минулого року на двадцять чотири відсотки. Виготовлено вже цукру в районі триста сорок тисяч тонн. На відповідну дату минулого року було вироблено лише двісті сімдесят тисяч тонн. Слід зазначити, що в поточному році переробка цукрової сировини розпочалася вже у вересні місяці. На цукрових заводах також буде перероблено певні об'єми цукросировини, які вирощують на сусідніх областях. Це такі області, як Хмельницька область, Житомирська область і частина Київської області. Очікуване виробництво цукру в поточному році перевищить минулорічне приблизно на п'ятнадцять відсотків.
Що стосується тваринницького комплексу на Вінниччині. Темпи виробництва продукції тваринництва за січень-жовтень двадцять третього року складають сто один відсоток. В той час, коли відмічається приріст виробництва тваринницької продукції по сільськогосподарських підприємствах майже на три з половиною відсотки, то, на жаль, в домогосподарствах населення йде скорочення в районі восьми відсотків. Якщо взяти для довідки, в галузі тваринництва за січень-жовтень двадцять третього року у всіх категоріях господарств вироблено п'ятсот шість тисяч тонн молока, п'ятсот п'ятдесят два мільйона штук яєць, реалізовано на забій сільськогосподарських тварин в живій масі приблизно п'ятсот п'ятдесят шість тисяч тонн. В порівнянні з аналогічним періодом двадцять другого року реалізація тварин на забій збільшилась на три і вісім відсотка, реалізація яєць на п'ять з половиною відсотків, а реалізація молока, на жаль, скоротилася майже на п'ять з половиною відсотків. Якщо говорити про поголів'я великої рогатої худоби, то переважна більшість його, в тому числі і корів, утримується на домогосподарствах населення. В цілому по великій рогатій худобі в домогосподарствах населення в загальному об'ємі п'ятдесят сім відсотків, то в сільськогосподарських підприємствах сорок три відсотки. Намітилась тенденція до зниження питомої ваги поголів'я, що утримується в населенні. За останні два роки питома вага поголів'я великої рогатої худоби населення зменшилась на вісім відсоткових пунктів. Порівняно з відповідним періодом минулого року відмічається зменшення поголів'я великої рогатої худоби по всіх категоріях господарств. Поголів'я е, великої рогатої худоби зменшилось до відповідного періоду минулого року приблизно на дванадцять відсотків, в тому числі корів на дев'ять відсотків. Якщо взяти в порівнянні до воєнного двадцять першого року періоду, то зменшення відбулося приблизно на п'ятнадцять і сімнадцять відсотків відповідно. Зменшення поголів'я відбувається основним чином за рахунок його зменшення в домогосподарствах населення. На це впливають переважно демографічні чинники, які складаються в сільській місцевості. Виробництво молока поступово переходить на промислове виробництво в великих сільськогосподарських підприємствах та невеликих сімейних фермерських господарствах. Промисловим виробництвом на Вінниччині займається понад сто сільськогосподарських підприємств. Серед них є такі, які у господарстві і тисяча голів, і є такі господарства, що в районі ста голів. Також на Вінниччині відмічається позитивна тенденція по збільшенню сімейних фермерських господарств, які утримують в домогосподарствах від десяти корів і більше. Перспектива виробництва молока на Вінниччині – це за його промисловим виробництвом.
В поточному році виробники молока закінчують свій рік з прибутками. І є всі передумови, що в наступні роки вони будуть е, збільшені в своїх потужностях. Адже враховуючи ту складну ситуацію, яка у нас є з ринком зерна, слід вважати, що основний споживач зерна на Вінниччині – це є тваринницький комплекс, який приблизно споживає в районі одного мільйона тонн зернової продукції в рік. Для сільськогосподарських підприємств, які в минулих роках відмовилися від тваринницької галузі, в поточному році вже його відновлюють і в майбутньому на перспективу вони вже ставлять собі питання за його розвиток. Що стосується овочівництва в Вінниччині. На Вінниччині площі під овочевими культурами по всіх категоріях господарств, включаючи і домогосподарства населення, висіяні на рівні двадцяти трьох тисяч гектар. Особливістю вирощування овочів на Вінниччині є те, що понад дев'яносто вісім відсотків площ – це домогосподарства населення і лише два відсотки площ – це агропідприємства. Хоча в поточному році відслідковується така тенденція, що на сільськогосподарських підприємствах площі під висів овочевої культури збільшені в два рази. Безпосередньо збільшились площі під цибулею, помідорами, баштанними культурами. Також в поточному році на Вінниччині ряд господарств висіяли промислові площі під перцем і баклажанами. В наступному році вони планують ці площі суттєво збільшувати. Адже клімат Вінниччини досить сприятливий для вирощування овочів. Слід зазначити, що ті сільськогосподарські підприємства, які використовували зрошення на повний комплекс систем живлення і захисту рослин, отримали високі врожаї. В окремих господарствах урожайність цибулі та моркви досягла в районі вісімдесяти тонн з одного гектара. На жаль, проблемою виробників овочів в області є відсутність переробних потужностей та сучасної інфраструктури зі зберігання цієї овочевої групи. На сьогодні багато сільгоспвиробників, які планують займатися овочами, на перспективу задумаються саме перед цими питаннями, тому що сезонність у формуванні ціни на овочі дає досить таки важливу роль. Овочева продукція, яка не підлягає тривалому зберіганню, потребує переробки, зокрема заморозки та термічної обробки. Наразі відчувається дефіцит закупівлі певних об'ємів картоплі. І хоча площі по всіх категоріях господарств по картоплі не були зменшені, урожайність навіть перевищує минулорічні. Наприклад, у двадцять третьому році урожайність була сто сімдесят центнерів з гектара, а у двадцять другому в районі сто шістдесят п'ять центнерів з гектара. Картопля по всіх категоріях господарств накопано в обсязі майже два мільйона тонн. Але недостатні площі під промисловим виробництвом. Практично вся картопля вирощується в домогосподарствах населення.